Чи прямує Україна до диктатури? Чи не передає нам хтось привіт через статті в західних медіа? І як оцінювати статтю в The Economist щодо монополізації влади з Зеленським? Ось сьогодні ми будемо розбирати цю достатньо прямолінійну статтю в дуже поважному західному виданні. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Я один із тих, хто давав для цього коментар, в тому числі з журналістами The Economist. І сьогодні я хочу, щоб ми детально проговорили про цю статтю і що вона для нас означає. Тож, починаємо. Перед тим, як ми перейдемо до самої статті, а вона, нагадаю, вийшла 17 квітня в дуже поважному західному виданні The Economist, я хочу, щоб ми поговорили про, в принципі, його роль The Economist і в взаємодію з Україною. Так ось, The Economist – це один із моїх улюблених журналів. Я читаю його кожен тиждень, на телеграм-каналі пишу, який кавер вийшов на тиждень, і взагалі, це достатньо потужний медіаресурс. Нагадаю, от стаття Залужного, до речі, виходила теж на The Economist. І як людина, яка слідкує за кожним виданням, я можу сказати, що вони прям дуже-дуже сильно лояльні до України. Постійно пишуть класні статті про нас, хвалять, розповідають про те, яка Україна молодець, критикують людей, які нам заважають, критикують американську владу, особливо Трампа. Тобто це не опозиційно до нас видання. І я, знаючи особисто журналістів The Economist, можу сказати, що вони теж великі фанати України, в тому числі ті, які писали цю статтю. І тому ось те, що написано, воно має сприйматися в значно більш важливому контексті, тому що по факту наш сильний союзник в медіапросторі так точно вийшов з достатньо небезпечною для нас статтею. Він так чи інакше показує і дає аргументи, чому Трамп, називаючи Зеленського диктатором, був правий. Тож я хочу, щоб ми сьогодні розібрали цю статтю, причому враховуючи те, що в медіа багато буде маніпуляцій з обох боків, що там написано, я перевів вам кусок з цієї статті, яку я хочу повністю зацитувати, для того, щоб у вас склалося чітке враження, що там було всередині без будь-якого викривлення. І у нас така можливість є, тому я сподіваюся, що ми сьогодні якраз і зануримось в неї, а потім я вам дам певний контекст, про що це свідчить, що це означає і які хто нам сигнали передає. Отже, давайте почнемо з статті. Стаття, як я сказав, вийшла заголовком про те, що Зеленський монополізує владу в Україні. Вийшла ця стаття з двох, по факту, частин, які слабо зв'язані між собою. Перша частина про те, як Україна бореться, як збільшила військове виробництво, як протистоїть, в тому числі, коли американці, ну не те, що відвернулися, але точно не допомагають, про те, як у нас збільшується наша військова економіка. Коротше, гарний посил з гарними аргументами, чому Україна молодець і чому Україну треба підтримувати. Але в статті є і друга частина. Вона якраз і починає ось ту зав'язку, яка представлена на заголовку статті. Вона про внутрішню політику. І далі я почну вам її цитувати, а вже закінчуючи цитувати, дам аналіз, що це може означати. Як я сказав, я був однією з людей, яка давала коментарі для цієї статті. Слава Богу, не всі вони тут враховані, і ну, щось я розумію про її сутність більше, ніж ви послухайте, тому дам потім розбір, на що треба звернути увагу, якщо ви це не помітите самі. Отже, починаємо. Найбільшою вразливістю України може бути не військова, а політична сфера. Від початку війни багато ліберально налаштованих та поміркованих українців постали перед дилемою. Привертання уваги до некомпетентності, корупції чи неефективності уряду ризикує підірвати міжнародну підтримку. Але і мовчання означає погодитись із зростаючою монополією влади Зеленського, що іноді шкодить ефективності держави і навіть військовій справі. Цитата. «Поки західні ЗМІ та європейські лідери звеличують Зеленського, перетворюючи його на знаменитість, ми відчували себе в пастці». Це каже Юлія Мостова, головний редактор незалежного онлайн-видання «Дзеркало тижня». Якщо критикувати Зеленського було важко до того, як у лютому Трамп назвав його диктатором, зараз це стало майже неможливим. Українці настільки згуртувалися навколо президента, що він, здається, починає задумуватись про проведення виборів. Цитата. «Якщо Зеленський відчуває, що конкурентів у нього немає, це означає, що наближаються вибори», жартує один із посадовців. Готуючись до цієї можливості, влада, схоже, посилює контроль. У лютому Петро Порошенко, лідер опозиційної партії, був покараний за невизначення загрози національній безпеці. Його активи заморожені, йому також висунуто звинувачення у державній зраді. В справі, яка виглядає як юридична маніпуляція. Санкції фактично унеможливлюють його участь у виборах. Якби українці не ставились до Порошенка, багато хто бачить у цьому небезпечний прецедент. Цитата. Якщо Порошенка можна усунути від виборчого процесу без судового рішення, так само може зробити з будь-яким іншим, каже народний депутат Олексій Гончаренко. Активісти громадського суспільства теж зазнають переслідування. Віталій Шабунін, антикорупційний активіст, який пішов на фронт у перші дні війни і паралельно викривав корупцію, в тому числі Міноборони, давно є мішенню. Його останнє розслідування викликало дріб'язкову помсту. Щоб покарати його, Шабуніна направили ближче до фронту. Фото, на яких він роздає їжу, щодня надсилають керівництво. Такі методи нагадують перші роки правління Путіна, каже Шабунін, принаймні у своїй дріб'язковості. Українська політика далека від російської, але концентрація влади – це природній наслідок війни. Але навіть найвідданіші прихильники України дедалі частіше хвилюються, що цей процес зайшов занадто далеко. Так, українська демократія ніколи не була заснована на верховенстві права. Її плюралізм забезпечувався різноманітністю регіонів, конкурентними групами впливу та активним громадським суспільством, що сприяло на підтримку західних посольств, спиралося, пробачте, на підтримку західних посольств і ЗМІ. Але всі ці важелі нині слабшають або зникають. Заради ефективності владу концентрують не в уряді чи парламенті, а в руках кількох необраних посадовців Офісу президента – Андрія Єрмака, Дмитра Литвина, Олега Татарова та інших. Лояльних людей призначають у держкомпанії, а надто незалежних відправляють у відставку. Різноманітність думок і критичні медіа сприймаються як загроза. Перехід України до більшого авторитарного управління не дивує в умовах війни, але ризик полягає в тому, що це послаблює природну стійкість країни. Як каже Гончаренко, далі цитата, ми продемонстрували, що маленька демократія може протистояти великій автократії, але маленьку автократію може проковтнути велика.
Я закінчу на цьому цитату з цієї статті. Там є ще нюанси, зокрема, в тому числі і цитати Севгіль Мусаєвої з «Української правди», і певні інші аспекти, але для скорочення часу вже, якщо хто захоче, зможе прочитати її самостійно. Головні меседжі я вам з цієї статті передам. Тепер я хочу, щоб ми розібралися, що означає ця стаття для нас. Перше, як я зазначив, The Economist дуже прихильний до нас, як України, журнал. Вони кожного тижня намагаються ставити щонайменш декілька статей про Україну, причому різних, описуючи різні аспекти життя в війни, повномасштабної війни, про розвиток технологій в Україні, про те, як ми боремося і, знову ж таки, критикуючи наших опонентів. На цьому тижні їх головна тема – це, звичайно, Трамп і історія з доларом, але є буквально дві статті про Україну. Одна про перемовини, і інша ось якраз ця стаття про диктатуру. І це дуже-дуже погано, тому що це прям стаття, яку, я переконаний, прочитають багато де, особливо в Вашингтоні, де нас президент Сполучених Штатів називає диктатурою чи Зеленського диктатором. Я б не робив би тут якоїсь там трагедії з точки зору того, що це прям розгром-розгром. Ні. Але посил, який закладений в цій статті, він дуже неприємний, але й дуже правильний. В той час, коли весь світ нам співчуває, допомагає, і, до речі, в тому ж самому тижневому виданні, от в частині по політичним новинам виставили якраз фотографію про вже наслідків обстрілів, і вони також там зазначені з словами підтримки України. Все ж таки, ось цей посил про диктатуру, він точно не грає нам на допомогу. І тут в статті є, звичайно, політична частина, да, про Петра Порошенка і цитати Олексія Гончаренка, які є представниками однієї політичної сили, хоча і опозиційної. Але що дуже небезпечно, що тут так само є думки активіста Віталія Шабуніна, представника дуже відомого, в тому числі за кордоном, медіа «Українська правда». І якщо ви помітили цю частину, я її спеціально залишив в цитаті про те, що все більше прихильників турбуються за те, що Україна скотується до диктатури, то це цитати, скоріш за все, представників дипломатичних кіл.
Те, що в статті називаються конкретні посадовці, це теж не просто так. Тому що так чи інакше це прямий сигнал про те, що якраз їх на Заході можуть вважати проблемою. Я не до кінця переконаний щодо Дмитра Литвина, банально тому що слабо розумію, яка у нього роль, але думаю, що ця персона з'явилася через цитати інших представників медіа. Зараз, коли у нас і так не найкраща ситуація по відношенню до нас Сполучених Штатів, ця стаття так чи інакше дає додаткові аргументи нашим опонентам. Більш того, вона дає додаткові аргументи не тільки нашим опонентам Сполучених Штатів, а і в Європейському Союзі. Тому що проблема посилення або навіть надзвичайного посилення, буду правильно так сказати, влади Офісу президента, вона вибиває у європейців один із самих сильних аргументів на нашу підтримку. Це питання демократії. І отут я переходжу до останньої частини, яка наробила багато галасу. Буквально тиждень тому ми робили розбір про американські санкції і що вони можуть означати, існують, не існують. І прям багато було потім різних цитат з відео, але ніхто нормально відео не подивився. Так ось, такі статті, такі санкції теоретично наближають. І в якийсь момент вони з теоретичного можуть перейти в практичне. І дуже б не хотілося б цього мати, не через те, що в мене є якісь симпатії до Єрмака чи інших згаданих осіб, а тому, що в даному випадку це буде сприйматися як тиск на Україну. І ось для того, щоб хтось або гаманці когось, наприклад, очільників Офісу президента, не потрапили в санкції, бажано ось такі статті уникати. Або хоча б не створювати для них об'єктивних аргументів. Тому ні, я сподіваюся, що Захід ще не вважає нашу диктатурою. Але коли навіть найбільш прихильна до нас західне медіа виходить ось такою статтею, і вона, повірте, написалась достатньо довго, декількома журналістами в достатньо широкому зборі джерел, Це от те, що називається прям сигнал. Причому навіть не маленький сигнал, а прям набати, які вже б'ють так, щоб точно в вухо деяких представників Офісу президента це залетіло. У мене на цьому все. З вами був Ярослав Железняк. Сподіваюсь, вам ця інформація була корисна. Пишіть, що ви думаєте щодо таких статей, чи підтримуєте, чи ні. І до нових розборів.